Друзі, вітаю! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв. І сьогодні поговоримо про дуже цікавий кейс. Він такий трішечки показовий. Чому трішечки? Ну, багато кого стосується, але не всіх. І ще раз далі скажу, чому трішечки. Тут рішення суду свіженьке, п'ятого листопада цього року. А про що? Ну, суд один, районний суд Київської, Вишгородський районний суд Київської області, скасував постанову Т Ц К про штраф там сімнадцять тисяч гривень. За що? Ну, там за відмову чоловіка від проходження В Л К, але на дуже цікавих підставах. О, як же відбувалося? Чоловік сам мешкає в Мареничах, не знаю, здається, це Житомирська область, ну, в іншому місті, аніж в Іванківському районі Київської області. І от його там затримали, як він писав в позовній заяві згодом, позовній заяві до суду, тримали в Т Ц К понад п'ять днів, писав навіть в заяві, що з ним щось там робили не таке. Врешті-решт він відмовився від проходження В Л К і обґрунтовував це разом з іншим. Тим, що я не хочу у вас проходити, я тут не живу. О, оце в тому така штука показова, бо в таку ситуацію потрапляють багато хто, навіть хто від'їжджає там на відпочинок, у відрядження, в якихось родинних справах, от кудись переїжджає і щось він собі думку думає, гадає, що у нього там чи є відсрочка, чи йому там якісь можливості по В Л К є. І каже, ну я там у себе ж десь там у своєму регіоні, в Запорізькому, Черкаському, там, Чигиринському, Чернігівському, все мені там Т Ц К знають як, а вас зупиняють десь і ви кажете, упс, упс, а тут вас навіть слухати не хочуть, можливо. І тут особа ця вказує, в чоловік в позовній заяві, з якої, до якої він, до суду, з якої він згодом звернувся, зазначає, що от не камільфо, якщо там проходити. Зазвичай, навіть не в дев'яти випадках із десяти, а в дев'яноста п'яти із ста, і суди, і, врешті-решт, адміністративні інстанції зазначають, ну і що, у нас воєнний стан, там є свої підстави, ви, ну, вас можуть зупинити будь-де і призвати, мобілізувати будь-де. Так відбувається, але не у цьому разі. Суд задовольнив позовну заяву від цього чоловіка, далі ми трошки потім зазначимо, усі, разом з іншим, вказуючи, зазначаючи на те, що ну, от, суд вказує, дивіться, ми ж звернулися до вас з позовом Т Ц К, ви подаєте якісь відомості про те, що на які підстави ви звернулися, але ця особа дійсно не ваша. От він не ваш. От пам'ятаєте, це наша корова і ми її доїмо. Ну, хто не пам'ятає, спитайте у своїх батьків, дядьків, Ну, прадідів навряд ли. Навряд що. А, так оцю про цю нашу корову, і ми її доїмо, в даному контексті суд зазначив, Т Ц К мусило, якщо ж затримала чужака у себе на території, то мусило його спочатку поставити у себе на облік, щоб резерв плюс у людини висвітлилось: опс, я був там в Мареничах в Житомирській області, а тепер я вже Іванківський. Ніколи тут не був проїздом, але я вже тут. Цей район вже для мене свій. А суд зазначає, не поставили, не камільфо. І е, що тут також показало? Людина, по суті, з його цими претензіями, які були зазначені в заяві, народилася у сорочці. Зазвичай, якщо будь-де особу затримали, розповідаєте щось, не розповідаєте, вас мобілізують з вірогідністю дев'яносто п'ять відсотків. Людина потрапила в оцей фартовий джекпот п'ять відсотків для людини, як коли йому відпустили його, давши на руки тільки протокол про адміністративне правопорушення, а згодом і постанову, яким чином вони отримали, що потім оскаржили постанову про те, що він, мовляв, відмовився від проходження В Л К. Відмова від проходження В Л К дуже нехороша штука. Але він мотивував тим, що я ж у відповідності до закону хочу зібрати всі докази про свої захворювання, свою карту медичного огляду. А тут, в цих ваших Іванківському районі, я ж не маю ніяких документів, тому не можу нормально пройти, і держава, можливо, не врахує при моїй мобілізації, що в мене там якісь там органи нормально працюють, а мене направлять туди, коли ці органи отак потрібно буде задіювати. Тому я отут державницьку позицію таким чином відстоюю. Ну, звісно, тут певний є сарказм, але і логіка в цьому, погодьтесь, є. Тож, знайте свої права і знаєте, чому я так трішечки замовчав? Спойлер. Ви знаєте, я можу багато чого розповідати про те, як захищати права людей, як захищати права військових, як захищати права військовозобов'язаних. Коли держава права, не права, але мене затригерив тут свіжий пост, пост Ігоря Луценка, колишнього народного депутата. Розумні зрозуміють, про що я тут кажу. Давайте я зачитаю. двадцять одна тисяча шістсот дві людини у жовтні. двадцять одна тисяча шістсот дві людини. Саме стільки втекло з армії за минулий місяць. Офіційно. Це рекорд. Це дуже поганий рекорд. Кожні дві хвилини з нашої армії тікає людина. Поки ви дочитаєте цей пост, на лижі стане черговий боєць. Україна стане слабшою на ще одного захисника, а ворог стане відносно наш сильнішим на одну людину. Нагадую, що це лише офіційні дані. Про що йдеться, що неофіційно може бути ще більше. Когось не встигли внести, когось не хочуть внести і так далі. А насправді багато випадків самовільного залишення частини чи дезертирства не реєструється. Це проблема номер один в армії. Взагалі проблема С З Ч.
А відтак це проблема номер один в країні. Армія, котра відкочується, це армія, котра ще здатна перемогти. Армія, котра розбігається, котра від місяця до місяця втрачає все більше людей через дезертирство та втечу з частин, ось що є реальною небезпекою для існування України. Знаємо про свої права, захищаємо свої права, але завжди з Україною в серці.